Коли, наприклад, підліток має певну таку, ну, нездорову, мабуть, залежність від там якоїсь комп'ютерної гри, це ще там його батькам може бути більш-менш зрозуміло. Там дуже, дуже багато підлітків, вони там мають залежності від цих ігор, ночами напрольот грають. Але буває ситуація, коли жінка розповідає, говорить, у мене чоловік цілими вечорами ріжеться в танчики, він там в Counter-Strike когось вбиває постійно. Тобто в нього таке, тобто він каже, ну вдома є що робити, можна провести час з дитиною. Ну інколи буває таке, що він прям ночами от в ці ігри рубиться. З вашої точки зору, от де знайти цю грань, тому що чоловік говорить, там, для мене це відпочинок, я після роботи прийшов, для мене це можливість випустити стрес. Як знайти ту грань, коли з одного боку тобі потрібна певна розрядка, а з іншого боку це твоїм домашнім може створювати вже дуже серйозний дискомфорт?
Справа в тому, що я ніколи не грав у комп'ютерні ігри в такому режимі, тобто там той самий Counter-Strike, я так розумію, це стріль, стрільба по іншим людям, чи там танки, я знаю, що, що є такі ігри, але ніколи не пробував.
Да, стрілялка така. Да. Танчик.
Однак при цьому всьому у мене була і інша спокуса, як людина, яка з дитинства цікавиться футболом. Я пам'ятаю, це було у дві тисячі сьомому році, я навіть запам'ятав, бо це була е, така гра FIFA дві тисячі сім. Е, можливість обрати команду і грати в футбол. І ось е, я закачав цю гру собі на ноутбук і вирішив, що я на п'ятнадцять хвилин просто зіграю там буквально один матч, е, і після цього зможу переключитися знову на сімейні справи, я просто відволічуся. Пройшло п'ятнадцять хвилин, потім ще п'ятнадцять хвилин, потім ще п'ятнадцять хвилин, і я зрозумів, що я вже сиджу дві години за комп'ютером. Як я часто кажу, що найкращий спосіб охолодити чай – це коли ти заварив його на секундочку, зайти в інтернет або пограти в якусь комп'ютерну гру.
Угу.
І от коли я це побачив, що я просидів дві години, я сам себе виправдав, я подумав, нічого страшного. Ну, зрештою, через дві години я ж зміг себе відірвати від цього.
Ну, да.
А наступного дня знову було дві години. Потім ще через день вже було три години. І якщо це все скласти разом, то там за тиждень набереться ціла е, фактично часу, да, ціла купа часу, а, а з часом це буде доба, дві доби, три доби.
Купа годин.
І величезна частина мого життя, вона присвячена е, саме тому, що фактично не приносить мені ніякої користі. Можливо, п'ятнадцять хвилин вони би й дали мені просто розрядку і просто можливість відволіктися. Але дуже важко зупинитися. І коли в тебе перед тобою не просто монітор, а в тебе вже двоє очей як монітор, і ти вже не знаєш, де кнопочка «стоп», тоді, очевидно, це, це проблема. Знову ж таки, як знайти цю лінію, як знайти цю грань? Я думаю, що тут потрібно, потрібна здатність тверезо оцінювати свій стан. І коли ми не здатні самі себе проконтролювати, дуже важливо почути людей зі сторони.
Інколи людина, яка перебуває в залежності, вона не бачить, що вона в залежності. Коли це алкоголь, класична фраза «це я п'ю», я вживаю в міру, просто міра в кожного своя.
Угу.
Я хочу п'ю, хочу не п'ю. Стосовно будь-яких інших залежностей, те саме. Кожна залежність, кожна негативна звичка, давайте скажемо біблійному, по-біблійному, кожний гріх знаходить спосіб себе виправдати. Але ми ніколи не змінимо того, що ми виправдовуємо. Через це потрібно бути чесним з собою для початку і бути готовим почути, що нам скажуть люди зі сторони. І, можливо, нам здається, що все нормально, але якщо дружина, чи діти, чи оточуючі люди, вони кажуть, що це вже занадто, я б радив звернути на це увагу. Бо е, дуже часто ми е, схильні самі себе обманювати. Як говорить Боже Слово, людське серце може бути дуже лукавим і підступним. Ми схильні співати собі солоденьких пісеньок, говорити собі, що все нормально. Але потім раптом ми рано чи пізно зустрічаємося з жорстокою реальністю. Тому я би радив, коли ми шукаємо цю грань, ми усвідомлюємо, що вона як мінімум має бути, прислухатися до людей, які знаходяться поруч із нами. І коли ми не бачимо проблеми, бо дуже часто, повторюся, ці проблеми не відображаються у дзеркалі, їх важко помітити у самих собі. Коли ми не бачимо самі проблеми, нам варто звертати увагу на сигнали з боку від інших людей.